Привіт, друзі! У нас на п'ятницю був мороз, і я була змушена обірвати всі помідори. Як ви бачите, вони не стиглі. Тому я вирішила їх на зиму заквасити. Отже, починаємо. На дно відерка, друзі, ми кладемо, я поклала листочки хреню і кріп. Зараз я заложу сюди помідори, потім ще дам чесничок і ще листочки хреню і лавровий листочок. Подивіться, накидала лаврового листочка, чесничка і ще даю перчик горошком. Зараз, друзі, ми це все заливаємо маринадом. Так, залила я маринадом і ще вкладаю листочки хреню. Друзі, маринад запам'ятовуємо. На літру води ми даємо 1 столову ложку солі і 1 чайну ложку цукру. А потім, друзі, до цього відерка я ще налила 50 грам горілки, щоб наші помідорки були такі солені, але тверді. Все, мої любі, зараз закриваємо кришечкою, але при відкриту лишаємо на 3 дні. Після 3 днів, коли помідорки почнуть бродити, ми закриємо кришечку наглухо. Все, до зустрічі!